Лисиця танцівниця. Українська народна казка. Підтримуйте канал українських казок. Підписуйтесь та ставте лайк. Якось старий дід пішов на лови і приніс із лісу живу лисицю та й кличе бабу. Ану, стара, кидай у піч мою стару шапку. Я тут дещо на нову приніс. Ось, подивись, яка красуня. І витягнув з мішка лисицю. Бабуся якраз топила піч і, побачивши лисицю, взяла стару шапку чоловіка та й кинула у вогонь. А старий тим часом каже лисиці: Перш ніж я зроблю з тебе гарну шапку, потанцюй, лисичко, сестричко, повесели нас із старою. І почав гострити ножа. Бідолашна лисичка перелякано дивиться на ножа, на старого, на бабцю і сидить ні жива, ні мертва. Глянула вона у вікно, побачила дорогу в полі, а за полем ліс. Тільки як втекти у той ліс? Дід вже й ножа нагострив. Ану, танцюй, лисичко. Бачиш, я вже й ножа нагострив. Я б станцювала, відповідала лисиця, але не маю гарної сукні. А без сукні, ну який же то танець? Старенька швиденько дістала з скрині свою дівочу сукню і вбрала в неї гарненьку лисичку. А та поглядає на своє вбрання, милується, перед дзеркалом крутиться, а танцювати не поспішає. Що ж ти не танцюєш, сестричко? Запитує старий.
Я б станцювала, відповідає хитра лисиця. Та я не маю віночка на голові. Дід та й баба одягли на голову лисиці й віночок. А вона й тепер на прикраси дивиться, крутиться, милується, проте й танцювати не танцює. Тоді дід та й баба в один голос. Вистачить милуватися, лисице, танцюй. Чому не танцюєш? А ви хіба не бачите? На шиї намиста немає. Вушка без сережок, відказує лисиця. Повісила їй на шию стара й своє намисто та сережки. Не танцює лисиця і все. Е, треба ще браслети. І коли вже дід та й баба дали їй браслети, лисиця повеселішала, вийшла на середину хати, на задні лапки встала і почала хвостиком виляти. Старий швиденько дістав цимбали, заграв, і лисиця в танок пустилась. Спочатку тихо, повільно пройшла по колу, а потім все швидше та й швидше. Кружляє, тільки сукня миготить, та віночок з намистом дзвонять. Стара вже й про піч забула, дивиться на лисячий танок. Весела, радіє, в долоні плескає. Давно вже з дідом вони такого концерту не бачили. Ану, ходи веселіше, лисичко, сестричко, підбадьорює старий, ногами притупцьовує і ледь сам готовий разом із нею в танець пуститись. Що тільки не робила лисиця, які веселі колинця не викидала. Дивляться на танок старий старою, не надивляться. Жарко стало танцюристці. Вона й каже: Ой, спекотно, дихати немає чим. Двері відчиніть і вікно не зачиняйте.
Бабуся кинулась відчиняти двері, а дідусь мерщій відчинив вікно. Шкода чи що, аби тільки лисичка-сестричка веселіше танцювала. А лисичка ще трохи пострибала, покружляла, потанцювала, а потім шасть у відчинені двері, тільки її дід та й баба бачили. І лишився старий без шапки. Стара в пічці згоріла, а нова шапка в ліс втікла.